Слава Україні! Вибрали сьогодні на пошук артефактів та старовини. Вибралися в ліс. В даному лісі ще жодного разу не були. Довго ходити не будемо, оскільки не поїхали зранку, а поїхали в обід. І обов'язково все цікаве, що випаде нам, вам покажемо та розкажемо по можливості, якщо самі будемо знати, що це є. А якщо ні, то підкажіть нам. Дякую вам наперед за лайки, за коментарі та підписку. Ось тут в ямці вже частково бачив. Зараз, ось дивіться, кусок великого чорного металу. Можливо, це сокира. Зараз буду її розкопувати, обкопувати полегенько. І зараз на штатив поставлю, щоб ви онлайн бачили.
Випробую лопатку. Ось таку. Ось таку купив. Зараз нею будемо розкопувати. Ні. Верх був класний, звичайно. Думав, що сокира. Але це якась запчастина від чогось. Ось така важка металева штука. Зараз закопаю ямку і продовжую пошук. На легенді V D I було з самого верху двадцять дев'ять тридцять. Коли викопав, копнув точніше, бо я ще не викопав, воно аж там он на дні. Бачите, півтора штика вже є. І ще щось далі сидить. І V D I не міняється. V D I двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Я думав, що шрапнелька, але шрапнелька так глибоко не може сидіти. Фу, і молоде деревце. Ось. Бачите, Оля вон ходить, я її покликав, нехай прийде, перевірить своїм симплексом, і в неї переливалося від сімдесяти до дев'яноста. Каже, великий чорний, напевне, але в мене чіткий сигнал, великий чорний також би переливався і кидало би на легенді в, чор... в чорнину, показувало би чорнину. Зараз встановлю штатив і тоді викопаю. Так, штатив встановив. Тут крутий спуск. І сподіваюся, щось хороше на цьому спуску буде. Лопатою вже копати не буду. Це щось чорне дійсно. Зараз його такий. Я думав не чорне, але це чорне. Прийдеться ще розкопати. Фу. Фу, я бачу лезо сокири. Та. Ха-ха! Дивіться, козацька сокира. Ух ти! Супер! Фу, я мріяв про таку. Я її знайшов. Клас. Дивіться, яка бомбезна.
Ну, якщо я не помиляюся, це, напевне, робоча, а може не козацька, а по Київській Русі. Її потрібно почистити. Дивіться, яка класна. Гарно, там чорнозем зверху, а пісочок знизу. І ми вийшли, ходили по зарослях, і в зарослях важко ходити. Що я, що Оля казали, буде класна знахідка. Ось вона. Ось вона, дивіться. Супер. Ставлю її в сумку і продовжуємо наш пошук. Так, трошки відчистив і ось дивіться обух. Всередині овальне, кругле точніше. І можливо це Київська Русь, а можливо щось пізніше, тому що в Київській Русі я не зустрічав зверху ось таким квадратом. Хто знає більш детально, буду вдячний за коментарі, за підказки. Але вона бомбезна, супер, ціла, красива. Мріяв я давно знайти сокиру козацьку, Київську Русь або щось старіше. І ось, ось моя мрія здійснюється. Супер бомба. Пушка. Ха-ха. Сподіваюся, дана сокира заслуговує на пальчик догори. Хороший комент. А ми продовжуємо шукати. Також хочу ще додати. Ось, знайшов і дивіться, який підйом. Підйом крутий, тако здається, ніби рівно. Ось тако подивитися. Крутий спуск, крутий підйом. І тут вона мене чекала. Ходимо ось по такій траві. Я думав, що це гільза, але ні. Ось піном знайшов. І це не монетка. Ось таке. Це жетон, походу. Ну, води немає, аби зараз промити. Вже в машині промию. Било кольорово. Ось така незрозуміла штука. Тут видно, щось металеве було, оскільки дірочка є. Можливо, металева цепочка або ще щось в цьому роді. Ставлю поки в хабарничку, а потім біля автомобіля промию водою. Глибина орієнтовно сантиметрів п'ятнадцять і випадає мені ось такий гудзик калісонний на чотири дірочки. Значить, тут ходили, щось згубили, комарі вже появились. А ми шукаємо. Ставимо в хабарничку і рухаємось далі, оскільки ми не багаті сьогодні під час прогулянки лісом. Глибина до десяти сантиметрів. І в мене є перша монета. Думав, що бухарський, бо так било, як бухарський. Але ні, ось перша монета. Зараз постараюся сфокусувати. Чомусь не виходить.
О, сфокусувало. І це, походу, щось мідне. Ось така монетка, залипша в глині. Біля машини помию і, можливо, себе щось проявить, що за монетка. А поки ставимо в хабарничку і помаленьку йдемо до машини. Поміж такої трави, серед ось такого лісу, красивого, старого, випадає, хтось ходив, гуляв і загубив. А ми знайшли ось такі окуляри. Поломані, з втратами, але хтось гуляв тут. Продовжуємо йти помалесенько до машини. І все, що цікаве випаде, обов'язково вам покажу. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Ходили по лісі. Ходили недовго, орієнтовно три години, плюс-мінус хвилин п'ятнадцять-двадцять. За цей час результатом я задоволений, результат бомбезний, оскільки збулася одна моя мрія, я знайшов сокиру, але ще потрібно, аби ви підказали, що за сокира, чи сокира по Київській Русі, чи ще старіша. В Олі по знахідках важкувато сьогодні, оскільки Сімплекс почав глючити, потрібно завести в ремонт, здати, аби подивилися, що до чого. На сухо, коли по полях ходилося, сімплекс тихенький був, все супер. А ходили по траві сьогодні в лісі, видно, десь мікротріщинка є, сімплекс втягнув вологу катушка і все, і почав барабанити. Також помив частково ті знахідки, які я вам обіцяв, і переходимо до їхнього перегляду. По знахідках. Волі один совєтік, дві українські ходячки. Ну і незрозуміла штука. Можливо, уламок ножика, а можливо, уламок снаряду. Осколок. У мене така незрозуміла штучка з кольору. Гудзик калісонний. Така незрозуміла штучка. Ось така монетка. Ну, тут не видно. На мою особисту думку, це грош Понятовського мідний, вбитий глиною і часом. По жетону, так як я казав, ось він. Повіт Львів, Львівський повіт тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, що тут, що тут. І ось тут чотирнадцять п'ятдесят вісім, це собачий жетон міжвоєнного періоду Польщі. Класно збережений, оскільки матеріал, на мою особисту думку, латунь, а не мідь. Вони попадають також мідні, є латунні.
Бомбезно збережений. Олі ось такий ножик складний вона знайшла. Ну і фаворитом сьогоднішнього пошуку є ось така бомбезна сокира. Ціленька, красива, збережена, супер. Просто супер. Ось така краса. Дякую вам за лайки, коментарі. До нових зустрічей!